І так, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді полірувальна машина від торгівельної марки Parkside, яка йде упакована у фірмовій картонній упаковці. Проте фірмова картонна упаковка в процесі транспортування дещо пошкодилась, але це ніяк не впливає на експлуатаційні характеристики даної машини. В комплектації у нас є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даної машинки до роботи, порядок експлуатації, основні технічні характеристики. Що стосується безпосередньо самої машинки, то ручки утримання мають обрезинові вставки, що забезпечує комфортне утримання її в руці. Корпус двигуна виконано з пластику, збоку на корпусі двигуна розміщений регулятор обертів, на правій ручці утримання розміщена кнопка вімкнення, на передній частині зазначено основні технічні характеристики. Полірувальний круг має діаметр 225 мм та виконаний з поролону. Дана машинка живиться від 20-вольтової акумуляторної батареї. Я вже неодноразово у своїх відеооглядах зазначав, що до 20-вольтового акумуляторного інструменту торгівельної марки Parkside повністю підходять акумуляторні батареї торгівельної марки Tekna. Ціна даної машинки становила 700 гривень, проте в комплектації даної машинки не було полірувального круга. На мою думку, ціна на акумуляторний та електричний інструмент торгівельної марки Parkside, на який немає ніякої гарантії, має так десь і становити в районі 1000 гривень, в залежності від того чи іншого інструменту. Також хотілося б зазначити, що я неодноразово вже переконувався, що даний інструмент не виготовлений в Німеччині, як це зазначають продавці товарів Amazon та Lidl. Скоріше за все, що торгівельна мережа Lidl замовляє даний товар в Китаї, але в Китаї все одно, що писати на вимогу замовника, будь то даний інструмент виготовлений в Німеччині або в Сполучених Штатах, або в інших країнах Європи. На цьому у нас огляд акумуляторної полірувальної машини від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.